Привіт! В цьому відео ми з вами поговоримо про ще таку важливу комбінацію способів захисту даних, захисту інформації, з як-, з якими ми, відповідно, зіштовхуємося ледь не щодня. Це, відповідно, автентифікація і авторизація. Інколи їх плутають місцями, хоча суть, в принципі, розуміється загалом в поєднанні правильно. Тим не менше, тим не менше, варто, на мою думку, хоча це, в принципі, на інтуїтивному рівні зрозуміло, що це таке, все одно варто бодай кілька слів сказати про автентифікацію і авторизацію. Отже, це два ключові компоненти безпеки інформаційних систем, які забезпечують захист даних і контроль доступу до ресурсів. Почнемо, звісно, що з автентифікації. Це процес перевірки особи, користувача або пристрою для того, щоб підтвердити, відповідно, їхню ідентичність. Це перший крок у забезпеченні безпеки, який гарантує, що користувач є саме тим, за кого себе видає. Ну і методи автентифікації. Тут вже зрозуміло паролі, найпоширеніший метод. Користувач вводить унікальний якийсь пароль для доступу до системи. Відповідно, пароль повинен бути безпечним, вже рекомендовано не вісім, а дванадцять символів, ну і відповідно всі стандартні перестороги при складанні паролю. Біометричні дані, відповідно, використання фізичних характеристик, відбитки пальців, сканування обличчя, райдужна оболонка для підтвердження особи. Токени, використання, відповідно, апаратних або програмних токенів, наприклад, ю ес бі токенів для підтвердження особи. Багатофакторна автентифікація – це, відповідно, поєднання декількох методів автентифікації, що підвищує рівень безпеки, наприклад, пароль у поєднанні з кодом ес ем ес. Соціальна автентифікація, відповідно, використання облікових записів соціальних мереж для входу в різні системи. От таким чином. Тобто, ну і тут варто зазначити, що в контексті автентифікації не варто, відповідно, покладатися на щось одне, тільки на якийсь один варіант. Краще використовувати комбінацію. Наприклад, пароль в поєднанні так багатофакторно, там, наприклад, з ес ем ес-кодом, чи з якимось секретним ключем, чи з токеном, чи, відповідно, можливо, з біометрикою, якщо такий варіант доступний, тощо. Тобто не покладаємось на щось одне, якщо така можливість, звісно, є. Що ж, ідемо далі, і авторизація, відповідно, це процес надання або обмеження доступу до ресурсів на основі прав, визначених для конкретного користувача або системи. Після успішної автентифікації система перевіряє, які дії може виконувати користувач. Оце саме і є, відповідно, авторизація, які дії можна виконувати, так? Е, відповідно. Е, методи авторизації чи підходи до авторизації, можливо, так правильніше буде сказати.
Це перший це контроль доступу на основі ролей, так званий Role-Based Access Control. Користувачі отримують доступ на основі відповідно їхніх ролей в організації. Це можуть бути, наприклад, адміністратори, звичайні якісь користувачі, менеджери, там, фінансисти, бухгалтери, аналітики якісь тощо. Тобто, в залежності від ролі, яку виконує людина, відповідно визначається перелік необхідні, необхідних прав для її роботи, відповідно. Ну, пам'ятаємо про принцип так званий найменших прав, тобто передбачити саме, саме те, що необхідно для роботи. Нічого зайвого, відповідно, бажано не, не надавати. Далі, контроль доступу, доступу на основі атрибутів. Attribute-based Access Control. Відповідно, тут доступ визначається на основі атрибутів, відповідно, користувача, ресурса, середовища, наприклад, час доступу, коли відкритий, наприклад, доступ до якогось ресурсу, години роботи з ним доступні для того чи іншого співробітника. Це як приклад саме атрибута середовища. Час доступу це, це атрибут середовища. Відповідно, тут вже в такі глибини, поки ми не занурюємося, мабуть, це буде трошечки за зайвим в контексті базового рівня. Тим не менше, просто для розуміння, що такий підход є на основі атрибутів і є ціла низка цих атрибутів по кільком напрямкам. От таким чином. Якщо узагальнено, дуже спрощено, це користувач, відповідно, це ресурс, так, до якого надається, наприклад, доступ, ну і це середовище, якісь параметри, характеристики, наприклад, як час доступу, час, на який відкривається доступ, як приклад. Далі це дискреційний контроль доступу, Discretionary Access Control. Тут простіше. Це модель контролю доступу, в якій власник ресурсу, файлу, папки, системи самостійно визначає, хто має доступ до нього і які операції можна виконувати. Найпростіший приклад – це Google Drive, де, наприклад, ми створюємо якусь папку, наприклад, з яким, з якимось, наприклад, документами, тест-кейсами, наприклад, до якої відкриваємо комусь доступ, так, відповідно. Ну і політики доступу – це, відповідно, тут, можливо, не зовсім коректний переклад, оскільки в даному випадку MAC розшифровується як Mandatory Access Control, тобто Mandatory можна перевести як обов'язковий, от, тобто контроль доступу. Тут мова йде про певні політики доступу, це модель контролю доступу, де саме доступ, вибачте за таку тавтологію і багато разів вживання слова доступ, отже, доступ до ресурсів Визначається централізованими правилами безпеки, а не самим власником ресурсу. Тобто саме певні такі політики доступу. От, можливо, трошки некоректно перекладено, але тим не менше, от, такий варіант він теж є. Звісно, це знову-таки дуже спрощено, узагальнено, оскільки коли мова йде про розробку таких політик, то це можуть бути дуже такі масштабні за обсягом, відповідно, документи на, на велику, на значну кількість сторінок, відповідно. Ну і підбиваючи підсумок, автентифікація – це перший крок, який підтверджує особу користувача. Без успішної автентифікації авторизація не може бути виконана. Відповідно, авторизація відбувається, наступає після автентифікації. Після підтвердження особи система визначає, які ресурси доступні для користувача та які дії, відповідно, він чи вона може виконувати. Відповідно, автентифікація та авторизація є критично важливими аспектами безпеки інформаційних систем. Загалом, дуже спрощено, автентифікація відповідає на питання, хто ви є. А авторизація дуже спрощено відповідає на питання, що ви можете робити чи на що ви маєте право. Так? От таким чином. Ну і, відповідно, розуміння цих процесів допомагає організаціям забезпечити належний рівень захисту та контролю доступу до ресурсів. Відповідно, очевидні речі – це, відповідно, те, що нам знайомо, це те, що, мабуть, з чим ми по кілька разів на день зіштовхуємося, можливо, як і в питаннях роботи, так і в питаннях особистих якихось, відповідно, облікових записів, але тим не менше це, на мою думку, важливо було хоча б кілька слів про це теж сказати. Отже, от таким чином, на цьому відео добігає кінця. Я щиро сподіваюся, що це відео буде корисним. Дякую за увагу і до наступного відео.